Як лікарю первинки виписати електронний рецепт пацієнту по призначенню лікаря-ендокринолога відповідно до плану лікування. Для цього, по-перше, лікар повинен мати підписану активну декларацію з пацієнтом про вибір лікаря і створити медичний запис. Для цього ми, знайшовши пацієнта, створюємо йому подію, обираємо відвідування первинне звернення, клас взаємодії первинна медична допомога, тип взаємодії, до прикладу, взаємодія в закладі охорони здоров'я. Створили подію, переходимо до записів, додаємо запис, знаходимо або існуючий епізод, якщо він є, якщо нема, то створюємо новий. Вказуємо тип епізоду, зберігаємо зміни. Переходимо до діагнозів, додаємо діагноз, обираємо стан, додаємо новий, зберігаємо стан, переходимо в причини звернення, додаємо причини звернення, скарги пацієнта і додаємо дію. Підписуємо запис. Очікуємо, коли буде закінчена синхронізація медичного запису на стороні електронної системи охорони здоров'я. Запис підписано. У перегляді історії змін можемо бачити, що статус змінено на успішно виконано. Що необхідно зробити далі? Вже маючи підписану декларацію, підписаний запис, лікар переходить у розділ «Плани лікування». Пацієнт називає лікарю шістнадцятизначний номер плану лікування. В параметрах пошуку лікар у відповідне поле пише цей номер і натискає кнопку пошуку. Знайшли план лікування, натискаємо на номер плану, Далі необхідно отримати доступ до медичних даних, саме до плану лікування, отримати доступ, дозвіл від пацієнта. Якщо метод автентифікації пацієнта вказаний через ес ем ес, йому прийде чотирьохзначний код, який він повинен повідомити лікарю. Лікар, ввівши цей код у відповідне поле, отримає доступ до плану лікування. В мене пацієнт зареєстрований через документи методом офлайн, тому йому код не прийде. Я ставлю відмітку «Інформація з пам'ятки повідомлена» та натискаю «Підтвердити». Отримавши дозвіл до перегляду плану лікування, лікар може перейти у розділ «Призначення» і подивитися призначення, які були виписані лікарем-ендокринологом. Ми бачимо тип лікарський засіб, також тут можуть бути медичні послуги, тобто направлення на аналізи або якісь додаткові інструментально-діагностичні обстеження. Ми бачимо перед собою призначення, а саме лікарський засіб, його кількість. І щоб виписати рецепт, ми обираємо потрібне нам призначення, натискаємо на його назву. Нам відкривається сторінка перегляду цього призначення, і внизу є відповідна кнопка «Створити рецепт». Відкривається сторінка створення електронного рецепту. Є дані про лікаря, пацієнта. Нам необхідно обрати медичний запис, який ми щойно підписали. Далі йде джерело фінансування, а саме за планом лікування. І вже так, як ми отримали доступ до цього плану лікування, в нас автоматично системою підтягуються дані з призначення, а саме препарат, програма, інсуліни, аналоги безоплатно. Дані про лікарський засіб. Лікарю необхідно прописати тривалість курсу лікування у днях. До прикладу, це буде тридцять днів. Кількість в упаковці цього препарату обираємо, які необхідно. Кількість у рецепті картриджів ми бачимо, доступна кількість двадцять шість, можна обрати ту кількість, яку лікар рахує потрібною на період тридцять днів. Термін лікування буде порахований системою з першого по тридцять перше, намір залишається замовлення ліків, категорія самостійне застосування медичних препаратів. Далі необхідно вказати разову дозу на прийом і добову дозу. Також бачимо підтримуюча добова доза цього лікарського засобу і максимальна добова доза лікарського засобу, а також добова доза за призначенням, яка була вказана лікарем-ендокринологом. Прописуємо сигнатуру.
І далі необхідно буде натиснути «Створити та перевірити в є-здоров'я», після чого підписати цей рецепт. Пацієнту прийде на вказаний номер телефону, якщо він має метод автентифікації через ес ем ес, прийде номер електронного рецепту і код для погашення в аптеці додатково також буде надісланий ес ем ес-повідомленням. Якщо пацієнт зареєстрований через метод автентифікації через документи, тоді у правому верхньому куті на кнопочку принтера «Друк», натиснувши, можна роздрукувати додаткову пам'ятку від є-здоров'я і видати пацієнту на руки її.